Другий шанс. Поки Софія була одружена, їй здавалося, що другий чоловік набагато кращий за першого. Олексій, перший, був помилкою молодості. Їй дев'ятнадцять, йому вісімнадцять. Раптом дві смужки. Батьки змусили одружитися, хоч він цього не хотів. Першу ж ніч після весілля він пішов до друзів, а всю вагітність Софія провела в сльозах. Вона хотіла його уваги, а він незворушно відповідав: «Ну то ходімо з нами». Їй було важко, не до розваг. На якийсь час, коли народився син Тимур, Олексій змінився, бавився з малюком, гуляв із візочком. Софія вирішила, що все налагодиться. Але він не хотів працювати, спускав гроші на друзів, а романтики від нього не було, жодних квітів чи подарунків, є що поїсти. Ось і вся увага. На розлучення вона подала, коли Тимуру було три. Спіймала Олексія на листуванні з коханками. Півроку переживала, потім віддала сина в садок, влаштувалася на роботу і записалася до спортзалу. Там зустріла Костянтина. Костянтин був зовсім інший. Уважний, дарував подарунки, сипав компліментами. І пропозицію зробив як у кіно. Побралися вони швидко, і невдовзі Софія народила другого сина – Данила. На відміну від Олексія, Костянтин не хотів займатися памперсами. «Мій обов'язок гроші заробляти», – казав він, – «а твій дітьми займатися». Софія не заперечувала, з другим сином вона відчула справжню радість материнства. Тимур не ревнував, навпаки, допомагав, дуже любив братика. З батьком Олексієм у нього були нормальні стосунки. Той забирав його на вихідні і привозив подарунки. Може, чоловік із нього і поганий вийшов, але батько був нормальний. Минуло сім років. Костянтин багато працював і рідко бував удома, але фінансово сім'я нічого не потребувала. Щоправда, Костянтину не подобалося витрачатися на Тимура, і він його відверто недолюблював. «Пробач», – казав він, – «але тільки гляну на нього, ну викапаний татусь. Такий самий виросте, ось побачиш». Софії було прикро за сина, вона намагалася налагодити їхні стосунки, але з кожним роком ставало гірше, особливо коли Тимур пішов до школи. Костянтин постійно його критикував. Софія жодного разу не стала на захист сина і потім довго докоряла собі за це. Нарешті вона усвідомила, що мала захистити дитину, і знайшла єдиний вірний вихід – подала на розлучення. «Аліментів не отримаєш, май на увазі», – озлобився Костянтин. Він справді оформив дохід так, що аліменти приходили мізерні, виніс із дому всю техніку, і навіть машина виявилася оформленою на його батька. Данило дуже сумував за батьком, плакав. Софія намагалася поговорити з Костянтином, але той холодно відповів: «Ти сама вирішила розлучитися».
Софія боялася, що Олексій її звинувачуватиме, але він лише засумував. Шкода як, не звинувачуй себе. А чого Тимур мовчав? Хоч би поскаржився мені, я швидко розібрався б. Олексій, здається, відчував провину, бо почав частіше забирати Тимура і привозити подарунки. Якось приїхав посеред тижня і запропонував: «Поїхали, футбол пограємо, піцу купимо, там ще мультфільм новий вийшов, їдемо». Софія побачила, як у Данила очі налилися сльозами, і вже збиралася сказати, що зараз сама піде з меншим сином гуляти. Але Олексій запропонував: «Малий, хочеш з нами?» Данило глянув на маму, а в неї сльози на очах. «Іди, звичайно, синку, якщо хочеш». На її подяку Олексій відмахнувся. Та чого, шкода хлопчика. З того часу він став приносити подарунки обом синам і забирав їх разом. Мама Софії почала наполягати: «Може, з тим знову зійдетеся, не такий він і поганий чоловік». Софія мовчала. Чи можна побудувати шлюб на одній лише вдячності? Вона не знала. У кохання вона більше не вірила. Коли Софія занедужала, Олексій щодня приходив, відводив дітей, готував їй бульйон, приносив їжу. В гарячці вона забувала, що він не її чоловік. Коли їй ставало краще, думки лякали, якби він любив мене, хоч якось це показав, квіти приніс чи комплімент зробив, але нічого такого не було. Вона навіть заплакала. «Можеш завтра не приходити», – сказала йому. «Чому? Начебто я на одужання пішла». Він відвів очі і сказав: «Софіє, я знаю, я не майстер на всі ці слова, але можна я залишусь? Ми ж не чужі люди, діти знову ж таки, а нам добре разом». Їхні погляди зустрілися, Софія схлипнула. «Просто добре і все? Ні, звісно, я тебе люблю, ти сама знаєш. То я залишусь?» Софія простягла до нього руки і сказала: «Залишайся».